Привіт! Покажу вам сьогодні вигідні пропозиції від Метро. Почнемо з м'яса. Бачу багато пропозицій зі знижками, тож є з чого обирати. Стегно курчати бройлера «Епікур» 139,90 за кілограм. Від нашої ряби стегно курчати бройлера буде коштувати 114,90 за кілограм, а гомілки 81 гривню 90 копійок за кілограм. Є й інші варіанти м'яса. Вирізка свиняча м'ясна весна у вакуумній упаковці 229,90 за кілограм. А якщо більше полюбляєте яловичину, то лопаткова частина від Scott Smith коштуватиме 229,90 за кілограм. Для себе я беру свинину, лопатку лише 136,90 за кілограм. І трохи легкого м'яса курячого стегна від Епікур від 139,90 за кілограм. Пельмені з хорошим складом зі знижкою 20%. Є з яловичиною, індичкою, міксом свинини та яловичини. Якщо ви теж обожнюєте салати з тунцем, то для вас класна пропозиція мінус 30% на тунець кальво. Ще є класна знижка до мінус 40% на продукцію Галичина. А це і молоко, і йогурти, і кефір, і сметана. Знайшла ще огірки по 99,90 за кілограм. Це дуже хороша ціна, тож беру собі кілограм на салати. Апельсини лише по 39,90 за кілограм. Треба брати. Якщо любите більш екзотичні фрукти, то манго-гігант зі знижкою 50%, за 3 штуки яких заплатите лише 269,70. Ще є авокадо за класною ціною – 31 гривня 90 копійок за штуку. Його можна і в салат додати, і на тости викласти, і гуакамоле приготувати. Якщо любите солодкі алкогольні напої за вигідними цінами, то вам у Метро, де пляшка Фіореллі коштує лише 179,90. Ще побачила знижку 25% на стильний посуд, тож вирішила оновити свій старий. Знижка до 35% на туалетний папір. За упаковку з 16 штук заплатите 214,90. А тепер на касу. З 29 лютого до 3 березня в Метро діють знижки до 50% на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів.
Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. М'ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир нуар лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважки 750 грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Пиво Корона за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка 50% на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до 2 червня проходять шурждні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржднів, а тут ще й знайшла класний посуд від Люмінарк зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій.
Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи.
Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика – корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%, тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 64,90 за штуку, а від двох штук по 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика 3 пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру 3 коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію.
Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує 138,90, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в Метро є пакування по 4 кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У Метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з 8 штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо 3 грейпфрути, ціна за кілограм яких 54,90. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон Дегав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді VSOP. VSOP – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачила знижку 50% на посуд торгової марки Папілла. Вирішили взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу.
Привіт! Сьогодні покажу вам цікаві товари в Метро. Знижка 30% на весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус 60%. Переходимо до більш буденних речей. Паперові рушники й туалетний папір зі знижкою 25%. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на 30% дешевше. Пакування авокадо Хас На 1 кілограм зараз 189,90 гривень. Знижка до 45% на понад 45 позицій молочної продукції Галичина. На масло солодковершкове від Біло діє акція, тож можна зекономити до 24 гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою 20%. Вигідна ціна на фарш зі свинини 119,90 гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову частину свинини 129 гривень за кілограм. Ну і наостанок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від Метрошеф до мінус 45% на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Метро Профешнл. А тепер на касу.